Доброго дня! Мене звати Мерзлікін Артем, я декан гірничого факультету Донецького національного технічного університету. Гірничий факультет більше 100 років здійснює підготовку фахівців для гірничо-видобувної галузі нашої країни. Проте на кафедрах нашого факультету є багато інших спеціальностей, з якими я хотів би вас ознайомити.
Гірничий факультет навчає студентів за спеціальностями: 101 – екологія, 103 – науки про землю, 184 – гірництво, 193 – геодезія та землеустрій та 263 – цивільна безпека. Спеціальність 101 – екологія на кафедрі природоохоронної діяльності. Кафедра природоохоронної діяльності займає лідируюче місце серед кафедр університету. Використовуючи найсучасніші технології навчання, кафедра готує фахівців високого рівня. Щорічно на всеукраїнських та міжнародних конкурсах студентських робіт та олімпіадах наші студенти займають призові місця. Про високий рівень педагогічної та наукової роботи свідчить і те, що кожного року під керівництвом викладачів кафедри відбувається захист докторських і кандидатських дисертацій. Отримавши спеціальність 101 «Екологія» у Донецькому національному технічному університеті, ви отримуєте якісні знання і навички, які можуть стати першою сходинкою ваших кар'єрних сходів, які надалі ви можете продовжити в різних дослідницьких групах, спільнотах захисту навколишнього середовища і лабораторіях, також продовжити роботу у великих концернах і провідних світових виробництвах. До того ж, для екологів є приємна можливість зайняти високопоставлені місця в ланках урядового апарату. Збереження та покращення стану довкілля є важливою конституційною справою. Наші абсолвенти працюють на посадах: організатор та інженер з природокористування, еколог та головний еколог, інспектор з охорони природи, державний інспектор з техногенного та екологічного нагляду, екологічний аудитор, працівник правоохоронних та митних органів з питань екологічної діяльності та безпеки і багато іншого. Якісна екологічна освіта – це запорука твого успіху у будь-якій галузі промисловості. Зроби правильний вибір, приходь навчатися до нас. Геологічні дослідження надр – основа розвитку мінерально-сировинної бази, промислового потенціалу та могутності країни. Спеціальність 103 – науки про землю, геологія. Геологічні науки дають фундаментальні знання з історії зародження і розвитку Землі та її органічного світу. Геологія вивчає глибинну будову Землі, гірські породи і мінерали, які складають її надра, досліджує процеси, що змінюють нашу планету. А геологічна розвідка дає нові родовища корисних копалин.
DonNTU готує кваліфікованих магістрів у сфері геології, пошуків і розвідки корисних копалин, інженерно-геологічних досліджень при будівництві житлових і промислових споруд, геологічного супроводження розробки родовищ корисних копалин. Наші випускники працюють в геолого-розвідувальних організаціях, експедиціях, геологічних управліннях, службах гірничо-видобувних підприємствах, інженерно-геологічних організаціях, які вивчають надра та ґрунти під будівництво споруд. Наші випускники працюють в багатьох наукових інститутах геологічного напрямку Національної академії наук України. Навчаючись на спеціальності 103 науки про землю геологія, ви отримаєте знання і навички з визначення мінералів, гірських порід і корисних копалин. Вас чекають цікаві навчальні практики та науково-дослідна робота в різних куточках нашої країни та поза її межами. Ви зможете засвоїти методи польових геологічних досліджень, прогнози пошуків корисних копалин, засвоїти навички мікроскопічних досліджень мінералів і гірських порід в лабораторіях. Ми навчимо вас визначати геологічні структури і родовища за даними космічних зйомок. Ви опануєте сучасні комп'ютерні технології, обробки геологічних даних та побудови розрізів геологічних колонок. Виробничі практики на видобувних підприємствах дозволять вам засвоїти навички в рішенні завдань геологічної служби підприємств. Надра України чекають на ваші дослідження та відкриття нових родовищ корисних копалин. Більше ніж 100 років в Україні видобувають вугілля, забезпечуючи енергетичну незалежність країни. Випускники спеціальності 184 гірництво набувають знань та вмінь на високому технологічному рівні для розв'язання завдань, що виникають у сучасному гірничому секторі. Це дозволяє їм вирішувати складні технологічні задачі. Якість навчання забезпечують традиційна інженерна підготовка і сучасні світові тренди в гірництві. Час змінюється, але актуальність гірничих спеціальностей залишається незмінною. Сучасним підприємствам потрібні кваліфіковані кадри, тому у спеціалістів з гірництва є можливість працевлаштування в різних секторах енергетичної та видобувної галузей. Це різноманітні гірничо-видобувні підприємства, підприємства з переробки корисних копалин, газо- та нафтовидобувні компанії, проєктні, проєктно-технологічні, науково-дослідні організації, освітні заклади тощо. Після закінчення вишу заробітна плата фахівця може досягати 40 тисяч гривень. Під час навчання на студентів чекають міжнародні проекти, науково-дослідна робота, робота з сучасним обладнанням та практика на підприємствах.
Студенти вивчають технології розвідки родовищ, видобування та збагачення корисних копалин, технології розробки родовищ підземним і відкритим способом, свердловинні технології видобування, основи організації, планування і управління виробництвом, нетрадиційні технології розробки корисних копалин, питання охорони праці та навколишнього середовища, основи права і наукової організації праці. Основні навички, що отримують наші випускники: проєктування та реконструкція гірничого виробництва, проєктування технологій проведення гірничих виробок, обґрунтування технологічних схем видобутку корисних копалин, здатність застосувати спеціалізовані пакети прикладних програм. Час змінюється, але актуальність гірничих спеціальностей залишається незмінною. Долучайся до команди фахівців. Кафедра геотехнічної інженерії, спеціальність 193 геодезія та землеустрій. DonNTU готує кваліфікованих спеціалістів за спеціальністю 193 геодезія та землеустрій, здатних вирішувати складні спеціалізовані задачі та практичні проблеми. Місця працевлаштування випускників: органи державної влади, міністерства, відомства, агенції, інспекції, органи місцевого самоврядування рівнів області, району, ОТГ, міста, органи Держгеокадастру, спеціалізовані організації та підприємства геодезичного та землевпорядного спрямування, науково-дослідні та проектно-конструкторські інститути, будівельні організації та підприємства, дорожньо-будівельні організації, картографічні та топографічні організації, у тому числі і військові, установи з експертної та оцінювальної діяльності ринку землі, сільськогосподарські підприємства. За дипломом бакалавра ви можете працювати геодезистом, інженером-землевпорядником, техніком-геодезистом, землевпорядником, кадастровим топографом, замірником на топографо-геодезичних та маркшейдерських роботах, асистентом геолога. За дипломом магістра можна додатково ще працювати на керівних посадах в будівельних і геодезичних організаціях, викладачем вищого навчального закладу. За період навчання студентів чекають міжнародні проекти, практики на провідних підприємствах України, цікава науково-дослідна робота, участь у міжнародних та всеукраїнських конференціях та семінарах, конкурсах студентських науково-дослідних робіт та олімпіадах, робота зі спеціалізованими ліцензійними програмними забезпеченнями. Майбутні випускники зможуть працювати зі спеціалізованим обладнанням, таке як нівеліри, оптичні та електронні теодоліти, тахеометри, GPS-приймачі, квадрокоптери, лазерні рулетки, телескопічні віхи та рейки.
Навички, отримані після навчання: використання геодезичного і фотограметричного обладнання, методів математичної обробки результатів вимірювань, створення геодезичних мереж, топографічна зйомка місцевості, розробка проєктів землеустрою, землевпорядної та кадастрової документації, а також документації з оцінки земель. На сьогодні існує нагальна проблема у висококваліфікованих фахівцях, які добре володіють знаннями із забезпечення функціонування систем охорони праці, техногенної та промислової безпеки. DonNTU готує кваліфікованих спеціалістів у сфері цивільної безпеки, охорони праці, виробничої та техногенної безпеки, які будуть здатні розв'язувати практичні проблеми у галузі цивільного захисту щодо запобігання надзвичайних ситуацій, аварій, пожеж, виробничого травматизму та професійних захворювань. Тому кафедра управління гірничим виробництвом і охороною праці запрошує отримати вищу освіту ступенів бакалавра, магістра та освітньо-наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 263 «Цивільна безпека», щоб випускники могли успішно працювати в конкурентному середовищі в Україні та поза її межами. За термін навчання наші студенти вивчають основи державного управління охороною праці та особливості охорони праці на підприємстві, основи соціального страхування від нещасних випадків і професійних захворювань, питання безпеки праці, гігієни та виробничої санітарії, основи пожежної безпеки, основи моніторингу та характеристики систем завчасного виявлення надзвичайних ситуацій, систем централізованого спостереження, оповіщення населення, правові основи цивільного захисту. Ми маємо для цього матеріально-технічну базу, яка дозволяє організовувати навчальний процес на рівні сучасних європейських стандартів. Після отримання освіти за ступенем бакалавр можна працювати державним інспектором з техногенного та екологічного нагляду, інспектором з охорони праці, фахівцем з радіаційного та хімічного захисту, фахівцем оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, інженером з охорони праці, страховим експертом з охорони праці. З кваліфікацією магістр можна працювати начальником штабу цивільного захисту, начальником підрозділу оперативно-рятувальної служби цивільного захисту та інженером з охорони праці. Після закінчення спеціальності «Цивільна безпека» фахівці зможуть працювати в структурних підрозділах Державної служби України з питань охорони праці, територіальних відділеннях Фонду соціального страхування та Державної служби України з надзвичайних ситуацій, організаціях та установах державного нагляду у сфері пожежної, радіаційної, техногенної та промислової безпеки. Чекаємо саме на тебе! Почни свій шлях до успіху з DonNTU!